Вітаю, шановні друзі! З вами адвокат Демченко. Підписуйся на мій TikTok канал та дізнавайся більше про свої права в Україні та Німеччині. Сьогодні розповім про те, як отримати П М Ж в Німеччині. Ця тема цікавить дуже багатьох українців, які зараз перебувають на двадцять четвертому параграфі, що робити в подальшому. Порядок видачі П М Ж регулюється параграфом дев'ятим закону Aufenthaltsgesetz. П М Ж в Німеччині називається Niederlassungserlaubnis. Пункт другий параграфу дев'ятого закону Aufenthaltsgesetz, який називається Niederlassungserlaubnis, визначає дев'ять вимог, яким повинен відповідати іноземець для того, щоб отримати П М Ж в Німеччині. Що це за вимога? Перша вимога – це е, ви повинні мати дозвіл на перебування протягом не менше п'яти років. Тобто потрібно прожити не менше п'яти років в Німеччині. Другий пункт – це е, життєве забезпечення. Це означає, що ви повинні бути фінансово забезпечені або ж працювати, заробляти самі. Це означає, що ви не повинні бути на обліку в джоб-центрі чи там інших відомствах соціального захисту, соціалам. Третій пункт – це пункт щодо пенсійного забезпечення. Ви повинні сплачувати внески до пенсійного страхування, Rentenversicherung, протягом часу не менше шістдесяти місяців. Четверта вимога – це ви не повинні вчиняти серйозних протиправних дій. Покарання у вигляді штрафу у розмірі не більше дев'яноста денних ставок чи умовне покарання строком на е, три місяці, як правило, не мають значення для цієї вимоги. П'ята вимога. Ви повинні мати дозвіл на роботу, так званий Arbeitserlaubnis. Шоста вимога – це наявність інших необхідних дозволів для виконання довгосрочної роботи в Німеччині. Сьома вимога – це обов'язок вільного володіння німецькою мовою на рівні бе один. Пам'ятайте, саме рівень бе один. Для е, біженців, які шукають притулок, для них, якщо не помиляюсь, необхідний мінімальний рівень а два. Восьмий пункт. Ви зобов'язані успішно пройти так званий орієнтаційний курс, здати тест Lebens in Deutschland. Саме після цього курсу ви отримаєте відповідний сертифікат. Зберігайте даний сертифікат. Дев'ятий пункт передбачає, що ваша квартира має визначену стандартами площу, якої буде достатньо для е, вас та вашої родини. Кожна федеральна земля має власні вимоги щодо житлової площі. Тому ось такі дев'ять вимог в законі Aufenthaltsgesetz, які ви повинні знати для того, щоб отримати П М Ж, Niederlassungserlaubnis і спокійно знаходитись на території Німеччини в подальшому. Підписуйтесь на мій TikTok канал. З повагою, ваш адвокат Демченко.